Гори наші виселенькі, глибокі потоки, з ягідочок малиночок витікають соки, з ягідочок малиночок, з афини чорниці, напиймося цього соку, файні молодиці, напиймося цього соку, лишім горівочку, та й зробімо й честь і славу нашому домочку. Напиймося цього соку, який солоденький, подивіться на гуцула, який веселенький. Подивіться на гуцула та й на його вроду, бо гуцули й файні люди славного народу. Бо гуцули верхи ходять, зелені Карпати, сисю вроду лиш нам дала й Україна мати. Я вас, гори ріднесенькі, ніколи не лишу. Я вам складу й співаночку, й на папір напишу. Я вам складу й співаночку, й на папері зложу. Бо я в горах люблю жити, в чужині не можу. Бо в чужині чужі люди, та не так сі носять. Бо в чужині на асфальті травичку не косять.